24 серпня 1991 року історія розпочала відлік часу нової суверенної незалежної держави України. Щоб забезпечити надійну охорону кордонів молодої держави, необхідно мати власні прикордонні війська. Виникає нагальна потреба у висококваліфікованих кадрах офіцерів-прикордонників. З цією метою на базі артилерійського училища було створено вищий військовий навчальний заклад. Інститут призначений для підготовки офіцерів-прикордонників командного профілю, офіцерів внутрішньої конвойної охорони та перекладачів-референтів. Термін навчання – 4 роки. Ректором інституту колегія Держкомкордону призначила Олексієнка Бориса Миколайовича. Нелегка ноша лягла на його генеральські плечі. Щоб у повній мірі забезпечити навчальний процес курсантів, потрібно було поповнити викладацький корпус спеціалістами високого гатунку, зміцнити матеріально-технічну базу. Все було швидко і чітко виконано. В інституті створено всі умови для навчання і життя 2,5 тисяч курсантів і слухачів магістратури. Курсантами зараховують громадян України з загальною середньою освітою, які виявили бажання служити в її прикордонних військах, фізично здорових, з ростом не нижче 170 см, що успішно склали вступні екзамени та пройшли відбірковий конкурс. Це військовослужбовці строкової служби та служби за контрактом, солдати і матроси, сержанти і старшини віком до 23 років та прапорщики і мічмани віком до 25 років. Також військовозобов'язані без офіцерських звань та призовники віком з 17 до 23 років. Заняття ведуться на 11 кафедрах в спеціалізованих класах і лабораторіях, обладнаних новітніми технічними засобами навчання та обчислювальної техніки, де курсанти оволодівають всіма необхідними для служби на кордоні знаннями.
Навчальний процес забезпечують більше 200 досвідчених викладачів. Серед них 5 докторів наук, 17 кандидатів наук і 4 доценти. Для підняття освітнього рівня офіцерів ще на вищий щабель з 1 серпня 1994 року при інституті розпочинає роботу магістратура, де за 2 роки навчання можна одержати диплом магістра військового управління. Основна профілююча дисципліна – це тактика прикордонних військ України, що є складовою частиною оперативного мистецтва охорони державного кордону. Вона включає теорію і практику організації та ведення службово-бойових дій прикордонних нарядів, підрозділів, частин і з'єднань при охороні державного кордону та здійсненні прикордонного контролю. Викладається на протязі всіх років навчання. Серед спеціальних дисциплін особливе місце займає вивчення оперативно-пошукової діяльності прикордонника. Викладається на кафедрі загальної тактики на основі закону України про оперативно-пошукову діяльність. Знайомлять з різними видами зброї масового знищення та вчать методам захисту від неї особового складу і військових об'єктів. Велика увага приділяється і вивченню приладів радіаційного контролю та роботі з ними. Навчають майбутніх офіцерів-прикордонників і веденню складного військового господарства на прикордонних заставах і контрольно-пропускних пунктах. Опановують тут і основи підготовки і ведення сучасного бою у виняткових випадках мотострілковими підрозділами. Належну увагу приділяють і вивченню технічних наук та практичному застосуванню їх у військовій справі. Серед них фізика і математика, алгебра і геометрія та інші.
Набуті теоретичні знання курсанти можуть перевірити на практичних заняттях в лабораторіях. На кафедрі загальноінженерних дисциплін, поряд з вивченням теорії механіки і міцності матеріалів, вивчають деталі машин і механізмів та набувають навиків у відображенні їх на папері. В учбових майстернях курсанти набувають практичних навичок в слюсарській та токарній справах. Знайомство з сучасними комп'ютерними системами відбувається в класі електронно-обчислювальної техніки і програмування. Тут курсанти вчаться працювати з комп'ютерами. Вивчають в інституті і картографію. В класі світлової техніки вивчають світлові прилади, що використовують при охороні кордонів. Автоматизовані системи управління і зв'язку прикордонних застав та пунктів контролю вивчають у відповідно обладнаних для цього класах.
Тут знайомляться не тільки з технічним обладнанням прикордонних об'єктів, а освоюють роботу на різних радіостанціях та вчаться ліквідовувати прості неполадки. Служба на кордоні вимагає не тільки досконалих знань сучасної техніки, а й вміння працювати з нею. Тому робота на телетайпах – це теж здобуток для майбутнього спеціаліста. Належну увагу приділяють в інституті і вивченню суспільних наук. Вивчення державної мови України обов'язкове. Вже з перших занять в класі держави і права курсанти вивчають Конституцію та основи законів України про державний кордон і про прикордонні війська, а також правові норми різних держав. В українській світлиці, художньо оформленому класі, вивчають історію України. Для підвищення культурного рівня курсантів знайомлять з основами етики і естетики, з кращими надбаннями вітчизняної і світової культур. Вивчення англійської і німецької мов теж обов'язкове, а для майбутніх перекладачів-референтів це основні профілюючі дисципліни. На цій же кафедрі суспільних наук вивчають також філософію і логіку, військову психологію та педагогіку, чим закладають фундамент виховательських навичок. Зрозуміло, в інституті велику увагу приділяють фізичній підготовці курсантів. До їх послуг великий спортивний комплекс з обладнаними залами для занять різних секцій, стадіон і спортивні майданчики. Вчаться різним прийомам бойових мистецтв. Тут майбутній офіцер оволодіває необхідним запасом вправ, які виробляють фізичні та психологічні якості, що допомагають переносити великі, тривалі навантаження в умовах служби на кордоні.
А головне, оволодівають умінням протистояти озброєному порушнику кордону. Заняття по строєвій підготовці вчать їх самих військовій виправці та дають навики організації строєвої виучки підлеглих. В інституті створені належні умови не тільки для навчання, а й для життя і побуту курсантів. Вони знаходяться на повному забезпеченні держави. До їх послуг велика світла їдальня з повноцінним раціоном. Тому і апетит у хлопців відмінний. А в народі недаремно кажуть, коли добрі їдаки, то хороші й вояки. Які їдаки, такі й вояки. Тож смачного вам, хлопці. Просторі і затишні спальні приміщення, де часто сниться рідний дім та батько й мама, які чекають приїзду сина. Подбали і про це. Щорічно після закінчення навчального року курсантам надається місячна відпустка та безкоштовний проїзд до місця проживання і назад, а в зимовий період – двотижневі канікули. При інституті працює ще й курсантське кафе, де можна поласувати різними солодощами і напоями, пограти в великі шахи, послухати музику. Не обійдені тут і викладачі. Для них відкрито кімнату психологічного вивільнення. В бібліотеці великий вибір технічної та художньої літератури, журналів і газет. Тут можна наодинці побути з улюбленою книжкою чи журналом.
Або відвідати інститутський музей і послухати розповідь сивочолого ветерана про бойові звитяги прикордонників у Великій Вітчизняній війні. У клубі можна прилучитися до мистецтва, попробувати свої сили в художній самодіяльності або ж одержати естетичну насолоду від виступу друзів. Добрим прикладом є сам ректор. Він автор тексту і музики пісні про прикордонний інститут. Сприяє процесу навчання та виховання в інституті наявність двох батальйонів технічної обслуги солдат строкової служби. Вони виконують всі господарські роботи, несуть караульну службу по охороні різних об'єктів, обслуговують великий технічний парк інституту. Вивільнення курсантів від цих обов'язків дозволяє виконувати головне завдання – вчитися. Генеральський візит до інституту представника Держкомкордону, призначеного головою Державної екзаменаційної комісії Первомайського Олега Григоровича, визначив відповідальну пору в житті курсантів – випускні екзамени.
Настав час продемонструвати все, чому навчився. Відповісти на головне запитання: чи став курсант висококласним спеціалістом? Чи гідний присвоєння військового звання лейтенанта і одержання диплома? Випускні екзамени – це оцінка знань не тільки курсантів, а й праці викладачів. Екзаменаційні хвилювання. Але лаконічність, чіткість відповідей – відмінні якості майбутнього командира. Екзамен з тактики оперативного мистецтва прикордонних військ України – це екзамен на зрілість офіцера-прикордонника, оцінка його командирських якостей, вміння організовувати затримку порушника кордону, володіти зброєю. Демонстрація виконання обов'язків командира при веденні бою мотострілковими підрозділами, вміння управляти бойовою технікою.
Подолання психополоси – це екзамен на мужність і вміння орієнтуватись у наближених до бойових екстремальних умовах. Державні екзамени на зрілість щастю витримано. 530 випускникам інституту присвоєне військове звання лейтенанта. Всім їм буде вручено дипломи. Кому інженера з експлуатації автомобільної та спеціальної техніки, а кому перекладача-референта, що відповідають державному і міжнародному стандартам. З'являються й свої інститутські традиції.
16 квітня 1994 року – день випуску перших українських офіцерів-прикордонників, вилився в велике свято інституту, міста, держави. Вписано ще одну сторінку в історію прикордонних військ України. Хвилююча мить прощання з прапором інституту. Офіцерський корпус прикордонних військ поповнився фахівцями, які володіють науковим світоглядом і здатні втілити одержані знання в практику охорони кордону. Вони були набрані з числа військовослужбовців та курсантів училищ майже з усіх країн СНД. Трохи більше ніж за рік пройшли повний курс підготовки. Напутні слова керівників міста, представників Держкомкордону, гостей, батьків, керівництва інституту. Передача символічного ключа знань тим, хто ще вчиться. От і вилетіли з свого гнізда Інституту прикордонних військ України молоді соколи, офіцери-прикордонники, які пильно будуть охороняти державні кордони суверенної, незалежної України.